Гей, йоу, народ, всім привіт! З вами я, м, ну, на зв'язку я, Josef. Е, сьогодні я вам об'ясню, як скачати е, лаунчер з кряками. Тут веб-сайти є ось так, різні чити Expensive. Так, коротше, перше, що ми робимо? Е, зайдіть. Е, Зайдіть е, під е, опис, ну, в опис мого відео і віз, е, скачайте там оцей. І скачайте оттуда е, зараз е, інсталер е, New Launcher. Ну, я вже качав. Ну, коротше, я качав. Ну, і там качайте. Все, ну, не бійтеся, там вірусів немає. Якщо що, я, я ж на собі затестив. Я взагалі з другого, з другого істочнику качав. А я загружу оцей без, ну, без вірусів воно. Тільки треба буде офнути антивірусник, е, бо буде писати, що типу віруси. Коротше, е, так. Після того, як ви завантажили лаунчер, вибираєте клієнт. Я зайду з Wixsite. Вибирайте, вибирайте яку версію Launch Game. Е, там у вас буде Verify клієнт і, типу, е, буде писати, що е, вам потрібно буде відждати, типу, цей, поки все загрузиться. Все, наприклад, у вас тут загрузилось. Все загрузилось. Може закинути в якусь групу. Ой, хоч може е, захотіти вас закинути в якусь групу. Так, і ждемо чуть-чуть тут. Е, так, все. Майнкрафт відкрився. Е, е, все, зараз у нас все зробиться. Все загрузиться. Мо... Е, так, ну що. Все, бачите? Mojang Studio.
Ой, я тільки що, тільки оцей сам, тільки що сам цей завантажив. І зразу вам полетів. Ну, е, так, ось, о, бачите, типу, е, все. Типу, тут аккаунти, берете, шукаєте аккаунти. Ну і можете брати, заходити тут. Все. Типу, що і затести. Хм. Ну і треба буде вам H U D включити. Так, коротше, ща я быстренько, щоб м, оцей. А, Т, Т, А, К, аура. Р. Замінив на R. Все, ща. Так, коротше, а ну-ка щас. Подивлюсь. Так, все, все працює. Беру, заходжу на стандартний, все. Е, е, в смысле, стоп. А, ну вам треба буде під себе отак ауру настроїти. А, Монс. Анімас. Коротше, ще під себе настрою быстренько тут. М, Так, simple. Все, бачите, у нас тут таргетиться. Що Options? У мене щось звука наче й нема. Так, все. Ще розношу тут. Все, бачите, розніс.
І тут треба під себе настроїти. Е, е, так. Е, так. Ну що. Я такий быстренький обзорчик зробив. Не знаю, це може і не відео даже. Ну, вибачаю, що таке коротке відео. Коротше, ну, що, всім дякую, що подивилися це відео. Якщо у вас все вийшло, то поставте лайк, якщо захочете. Ну, всім пока!